Доброго дня, малята та батьки! Послухайте, будь ласка, вірш. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Про яку ягідку прочитаний віршик? То, звісно, це калина. Подивіться, яка вона гарна. А якого кольору листя? А якого ягідки? Подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружненько. Такий пучечок ягідок називається гроно. А ще калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – символ дівочої краси, вроди і долі. Про калину ще дуже багато прислів та приказок. Ось, наприклад, красива, мов червона калина, щоки червоні, як ягідки калинові. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. Калину в Україні завжди люблять та шанують. Складають про неї вірші. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива, я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Калина – кущова рослина заввишки до 5 метрів. Росте в чагарниках поблизу річок, на схилах. На планеті приблизно 200 видів цієї рослини. Цвіте калина у травні, квіти зібрані у великі парасольки. Їх суцвіття неоднакові, по краях знаходяться білі великі, а всередині дрібненькі, зеленуватого кольору квіточки. Саме вони дають плоди, а великі квіти просто приваблюють комах. Ягідки калини дозрівають восени. А якщо їх скуштувати, то вони будуть дуже смачні. А як ви вважаєте, зернятка, на що схоже? Кожна ягідка містить маленьку зернятку у формі сердечка. Ягоди калини дуже цілющі, їх використовують в народній медицині. Нема кращих ліків від застуди, ніж калиновий чай. Свіжі ягоди з медом лікують кашель, серцеві захворювання. Так ось яка наша калинка. Дякую, всього найкращого. До побачення!